Часто кажуть, кропимо яблуню, заодно покроплю і фундучки. Ні, не потрібно так робити, бо коли ви кропите яблуні, якраз то, якщо бачите на задньому фоні, в нас яблуня, вона оброблена бордоською сумішю. Фундуки ми не обробляли, бо вони якраз в той час квітували. А обробку ми проводимо після. Як бачите, він же нас відквітував, але нам ще потрібно буквально десь тиждень зачекати, щоб оці, якщо ми бачимо, плодова брунька має такі рильця. Оці рильця мають сховатися. Але бруньочка ще, тобто листочків ще не буде. Ото в нас є унікальна можливість тоді обробити наш фундучок. Ось бачите, оці рильця вони мають заховатися. Отут будуть наші фундучки. І ось дуже чудово видно. Маєте сумніви, скидайте нам фото, будемо підказувати.